Трамп заявив, що США має намір взяти під контроль сектор Гази. Він хоче, щоб Сполучені Штати розчистили територію Гази від зруйнованих будівель, а також почали економічну відбудову сектору. Палестинців він хоче переселити в інші арабські країни. Хто саме має заповнити цю територію та на яких міжнародно-правових підставах, він не уточнив. Ця заява вже викликала міжнародне засудження, зокрема негативну реакцію з боку Туреччини, Ірану, Китаю та Саудівської Аравії. Критики, пише Guardian, кажуть, що йдеться про так звану етнічну чистку. Детальніше про те, що пропонує Трамп зробити з Газою, чи можуть ці заяви мати під собою реальний намір та як саме їх сприйняли, сьогодні розберемо детальніше у випуску «Несеться». Сполучені Штати хочуть взяти під контроль сектор Гази, каже Трамп, адже, за його словами, Газа була символом смерті і руйнування протягом багатьох десятиліть. І тепер цю територію треба розчистити та зрівняти із землею. Це місце під знесення, каже Трамп. Він пропонує прибрати зруйновані будівлі, що залишилися після бомбардувань ізраїльської армії, та зайнятися економічним розвитком регіону.
The U.S. will take over the Gaza Strip.
США візьмуть під контроль сектор Гази, і ми проведемо там роботу. Ми відповідатимемо за ліквідацію усіх небезпечних бомб, що не розірвалися, та іншої зброї на території, розчищення території від зруйнованих будівель. Ми створимо умови для економічного розвитку та безмежну кількість робочих місць та житла для людей у регіоні.
Щоправда, хто саме має оселитися на цій території, Трамп не уточнив. Він закликав перетворити Газу на рив'єру Близького Сходу. Довгострокове володіння Газою створить тисячі робочих місць, впевнений він.
Я бачу, що це принесе велику стабільність цій частині Близького Сходу і, можливо, всьому Близькому Сходу. Усім, з ким я спілкувався, подобається ідея того, що Сполучені Штати володітимуть цією ділянкою землі, розвиватимуть та створять тисячі робочих місць.
Щоправда, хто саме ці усі, з ким спілкувався Трамп і хто підтримав цю його ідею, він не уточнював. І загалом цю ідею він до останнього тримав в таємниці, навіть від чиновників своєї ж адміністрації, яким було доручено, до слова, готуватися до зустрічі Трампа з прем'єр-міністром Нетаньягу, пише Wall Street Journal із посиланням на представників адміністрації. А сам прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу, коментуючи слова Трампа, сказав, що ця ідея заслуговує на увагу.
I think it's something that could change history.
Я думаю, що це те, що може змінити історію, і варто дійсно йти цим шляхом.
Передували цим заявам Трампа і його ще одна пропозиція. У кінці січня президент США озвучив думку, що палестинців треба переселити до інших арабських країн, таких як Йорданія та Єгипет. І це переміщення, на його думку, могло б навести лад у цьому регіоні.
Щоправда, лідери цих країн тоді відкинули такі пропозиції, адже вважають це загрозою нової війни між Ізраїлем та Хамасом, пише Блумберг. Раніше Трамп говорив, що хотів би, щоб сектор Гази був зачищений в рамках післявоєнної операції. Слід зауважити, що ці його слова, пише Радіо Свобода, фактично перекреслюють багаторічну політику США щодо Гази та Ізраїлю, яка полягала у врегулюванні ізраїльсько-палестинського конфлікту шляхом створення двох держав. Зокрема, рік тому Байден по телефону обговорив із Нетаньягу сценарії про можливі рішення для створення незалежної палестинської держави, пише Reuters. У заяві Білого дому йшлося, що Байден виклав своє бачення стійкого миру і безпеки для Ізраїлю, повністю інтегрованого в регіон, і рішення на основі принципу двох держав з гарантією безпеки Ізраїлю. Реакції на слова Трампа від країн, що так чи інакше дотичні до ситуації між Ізраїлем та Хамасом, не забарилися. З вкрай негативною реакцією виступили країни Близького Сходу, а міністри закордонних справ низки європейських країн розкритикували пропозиції Трампа про Газу та переселення усього її населення за межі сектору. Це неприйнятно і суперечить міжнародному праву, заявили, наприклад, міністри закордонних справ Німеччини та Туреччини. Міністерка закордонних справ Німеччини Бербок, наприклад, зауважила, що бойовики Хамас дійсно більше не повинні відігравати жодної ролі у Газі в майбутньому. Проте, за її словами, Газа, як і західний берег ріки Йордан, і східний Єрусалим, належить палестинцям. Франція каже, що Газу не має контролювати третя сторона. В МЗС країни заявили, що ситуацію в Газі мають вирішувати дві країни – Ізраїль та Палестина. Це і гарантуватиме довгостроковий мир і безпеку для двох сторін, йдеться в заяві. В управлінні ООН з прав людини заявили, що план Трампа щодо Гази порушить міжнародне гуманітарне право. Схожу думку має і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламі. Він також вважає, що палестинці мають жити на своїй батьківщині, і саме там необхідно забезпечити їхнє майбутнє, сказав він під час поїздки до Києва.
We've always been clear in our belief
Ми завжди чітко вірили в те, що ми повинні бачити дві держави. Ми повинні бачити, як палестинці живуть і процвітають на своїх батьківщинах у Газі та на західному березі річки Йордан.
in Gaza, in the West Bank.
Звісно, критично до заяви Трампа поставилися і в самій Палестині. Президент палестинської автономії Махмуд Аббас висловив рішуче неприйняття пропозиції Трампа розпоряджатися сектором Гази та виселити палестинців за межі їхньої батьківщини, пише Times of Israel. Законні права палестинців не підлягають обговоренню, йдеться в заяві Офісу палестинського політичного керівництва. Хамас же називає план Трампа расистським і спрямованим на ліквідацію палестинської справи, передає агенція Франс Прес. І також заяву Трампа представники угрупування Хамас вважають безглуздою та абсурдною. Будь-які ідеї такого роду здатні розпалити ситуацію в регіоні, сказав представник угрупування в розмові з агентством Reuters. Хамас дотримується угоди про припинення вогню з Ізраїлем і націлений на успіх переговорів на другому етапі, передає його слова видання. Ну і Китай, пише Reuters, зрештою виступив також проти примусового переміщення населення Гази.
Пекін підтримує дводержавне рішення в регіоні. Саудівська Аравія також відкидає ідею із переселенням палестинців.
Реакція на Близькому Сході вкрай негативна. Більше того, Хамас, а ширше брати-мусульмани, як організація, з якої виріс Хамас, почала звинувачувати вже превентивно владу Йорданії і Єгипту в тому, що вони погодяться на це рішення Трампа, і закликав до боротьби, до повалення режимів фактично в Йорданії та Єгипті. Ну і це дуже тривожний такий дзвіночок, тому що хоч вони і не є силою спроможною зараз, як виглядає, повести за собою людей, але настрої арабської вулиці радикалізуються після таких заяв. В цьому немає сумніву.
Однак наразі не зрозуміло, чи буде реалізовувати свій план Трамп, або ж він зайняв таку позицію для переговорів, повідомляє Reuters. Ну і нагадаю, що в середині січня Ізраїль та Хамас після бойових дій, що тривали з жовтня 23-го року, уклали перемир'я. Угоду про припинення вогню вдалося досягти після довгих переговорів за посередництва Катару, Єгипту та підтримки Вашингтона. Угода передбачає повне припинення бойових дій в секторі Гази, гуманітарну допомогу та звільнення заручників, що перебувають в полоні вже 15 місяців. Бойовики руху Хамас, що мають контроль над сектором Гази, у жовтні 23-го року вторглися на ізраїльську територію, вбили тоді 1200 ізраїльтян, пише CNN, та захопили 250 заручників. 200 тисяч ізраїльтян були вимушені покинути свої домівки поблизу Гази та уздовж кордону з Ліваном. І також угрупування взяло під контроль кілька населених пунктів у прикордонній зоні Ізраїлю. У відповідь Ізраїль розпочав контртерористичну операцію в секторі Гази. В результаті військового наступу понад 41 тисяча палестинців, пише BBC, загинули, а 2 мільйони жителів Гази змушені були залишити свої будинки. В ООН заявили про гуманітарну катастрофу в секторі Гази. Ну і вже за кілька днів після початку дії угоди про перемир'я наприкінці січня цього року Хамас відпустив трьох перших заручниць. Ми робили про це окреме відео, тож можете пізніше зайти і подивитися. Посилання ми залишаємо на екрані. Потім були ще кілька звільнених. Загалом протягом 6 тижнів Хамас має відпустити 33 ізраїльських заручника. Серед них цивільні особи, жінки військові, діти, літні люди та хворі. Ізраїль натомість має звільнити близько тисячі палестинських ув'язнених. Чи дійсно Трампу вдасться реалізувати свої наміри щодо Гази попри міжнародне засудження? Ми продовжуємо стежити за цією темою і надалі.